Зараз я запрошую до слова наступного спікера, і ми після виступу пані Бойка зможемо тоді організувати дискусію до всіх спікерів. І так, я запрошую до слова спікера з дуже цікавою темою доповіді «Діджиталізаційна активність та взаємодія в умовах війни. Очікування та реальність». Пані Бойко Наталія, докторка соціологічних наук, провідна наукова співробітниця Інституту соціології НАН України. Пані Наталя, ви з нами, включіться.
Так, я на зв'язку.
Вітаю. Ми вас чуємо.
Мене видно, мене чути?
Так, ми дуже раді. Ваші 15 хвилин, будь ласка.
Добре. Добре, я дуже рада потрапити в таку спільноту професійну, тим більше, що свого часу я закінчувала психологію, тому мені дуже близька ця аудиторія. І інколи сумуєш за психологічним минулим, але тим не менше я знайшла себе в соціології, соціальній психології. Це дуже таке продуктивне поєднання навичок психолога і соціолога. От. І я хотіла би представити таку загальну соціологічну картину того, що відбувалось і відбувається в українському суспільстві зараз з огляду на діджиталізаційні трансформації українського суспільства. Взагалі, слід сказати, що Україна <clears throat> є досить потужною діджиталізаційною державою на сьогодні. За результатами дослідження Інституту соціології у 2021 році близько 80% дорослого населення України були користувачами інтернету. Причому Україна пройшла такий потужний стрибок, якщо у 2002 році в Україні було зафіксовано лише 4% користувачів інтернету, то на сьогодні вже майже все доросле населення України використовує інтернет для своїх потреб. Причому слід зазначити, що <clears throat> таке інтернет-користування зростає в усіх соціально-демографічних групах. І за віком можна зазначити, що молодь у віці від 18 до 29 років майже повністю присутня в мережі, 98% цієї групи є користувачами інтернету. Але тим не менш і інші Вікові групи також активно використовують мережу. Громадяни у віці від 30 до 55 років 93%, і старша вікова група від 56% також досить потужна, майже 60% представників цієї вікової групи зараз є користувачами інтернету. І слід зазначити, що завжди дуже таким болючим місцем я буду казати дігіталізаційних, як це було раніше, тому що важко виговорювати. От представники сільської місцевості завжди були таким слабким місцем цих процесів, але тим не менше можна констатувати, що наразі близько 74% мешканців сільської місцевості зараз також є активними користувачами мережі. І ці відсотки почали зростати досить потужно протягом саме останніх років, коли держава взяла на себе відповідальність і почала активну інтервенцію інтернет-користування в сільську місцевість. А ви знаєте, що в принципі в нас досить велика держава і не завжди є можливість отримати якісний інтернет-зв'язок в віддалених поселеннях. Але тим не менш цей процес відбувається дуже активно зараз. І <clears throat> при цьому слід зазначити, що українці є досить активними користувачами мережі, і близько 85% українських громадян використовують інтернет кожного дня. Тобто інтенсивність використання мережі дуже велика в Україні на сьогодні. І слід зазначити, що дослідження 2002 року, яке проводив КМІС у липні, засвідчує, що війна вплинула певним чином на інтернет-активність і на долученість до мережі, але вона вплинула позитивно. Тобто на сьогодні фіксується 80% українців, які є користувачами мережі. Тобто кількість інтернет-користувачів в Україні, незважаючи на війну, збільшується. І інтенсивність трохи впала біля 80% є користувачами інтернету щоденного, але тим не менш вона досить висока. При цьому слід зазначити, що 78% опитаних цього року зазначають, що вони використовують різні месенджери задля спілкування. Тобто йде активна інтернет-активність саме в соціальних мережах, на що також треба звертати особливу увагу і дослідникам, і владі, і спільноті. І слід зазначити, що отака висока інтернет-потужність України, вона знайшла свою оцінку і в міжнародних дослідженнях. Так, на початок війни, ну, довоєнний час, країна входила до групи країн з високим індексом розвитку електронного урядування. І більше того, за додатковим показником індекс електронної участі Україна входила до групи країн з дуже високим рівнем електронної участі, тобто на рівні провідних європейських держав. Таким чином, <clears throat> можна зазначити, що на початок війни Україна вступила дуже потужною дигіталізованою державою. І, на мій погляд, це стало можливим завдяки специфіці розвитку дигіталізаційних процесів в Україні, а саме присутності різних агентів діджиталізації в Україні, що суттєво відрізняє її від інших державних країн. Тобто ми можемо виділити в Україні такі потужні агенти, які здійснюють ці процеси, як IT-активісти, тобто спеціалісти IT, які мають дуже активну громадянську позицію, електронні активісти, міжнародні організації та державні установи, влада. Таким чином, <clears throat> можна зазначити, що Україна є державою, в якій є активними усі ці агенти, на відміну від інших держав, де, в принципі, усі процеси діджиталізаційні відбувалися згори, тобто потужним був саме державний сектор, який ініціював і розвивав ці процеси в країнах. А в Україні можна виділити таку специфіку, що вона пройшла певні свої унікальні етапи діджиталізаційні, і першим з них був етап самоорганізаційний, тобто активізація дигіталізаційних процесів відбувалася саме знизу, коли потужний IT-сектор почав розбудовувати цю онлайн-активність, онлайн-спільноту, і саме вони підштовхували на цих етапах державу до більш активних процесів саме в цій царині. Другим етапом можна назвати етап міжнародний етап, тому що в своєму розвитку Україна мала дуже потужну підтримку міжнародних організацій, які підтримували саме українську громадськість, IT-сектор і давали можливість розгортання цих процесів на рівні певних територіальних спільнот. І унікальним є те, що в Україні якісь певні спільноти, які були не дуже близькими, скажімо так, до великих центрів, тим не менше вони мали дуже, дуже потужний розвиток саме дигіталізаційних процесів з огляду на те, що там були присутні саме певні люди, активісти, які саме організовували ці процеси і підштовхували владу до того, щоб стимулювати розвиток онлайн взаємодії, активності в певних громадах. І нарешті зараз ми перебуваємо, можна сказати, на третьому етапі, коли саме держава вже взяла на себе всю відповідальність за розвиток цих процесів в країні. Ми знаємо, що наприкінці 2019 року було створено Міністерство цифрової трансформації України. Також є дуже активним Комітет Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. І в ці структури прийшли саме ті громадянські активісти, які починали розвиток цих процесів в нашій країні, що, звичайно, дуже вплинуло на, скажімо так, ефективність роботи державних структур в цьому процесі. <coughs> Вибачаюсь.
І, в принципі, зараз в умовах війни держава виступає основним агентом дигіталізації, і, на мій погляд, це дуже позитивний момент, тому що він дозволяє активізувати онлайн-процеси активності і взаємодії різних соціальних суб'єктів. Ми знаємо, що, в принципі, онлайн взаємодія подекуди під час війни є одним з основних джерел взаємодії, а подекуди і єдиним джерелом. І в умовах війни держава дуже гнучко реагує на усі ті процеси і потреби громадян, які зараз існують в Україні. Ми знаємо, що створений додаток «Дія», він був створений до війни, але тим не менш в умовах війни він став дуже ефективним інструментом такої взаємодії. І він дозволяє активізувати ту активність, яка неможлива, ну, зокрема, неможлива поза онлайн простором. Зокрема, можна назвати такі можливості, які реалізує зараз держава в онлайн-просторі, як присутність можливості отримання своїх документів. Подекуди люди зараз не мають паперових документів, бо в них згоріло житло, вони бігли від війни. І зараз оце джерело є єдиним джерелом, яке може засвідчити їх особу. Що, по-перше, засвідчити особу, по-друге, надати можливість отримання якихось пільг, якщо вони внутрішньо переміщені, або якщо вони втратили роботу, або інші якісь проблеми. Все це зараз може вирішуватися саме завдяки онлайн-платформі. І це дуже допомагає зараз українцям в вирішенні актуальних проблем. Більше того, цей додаток зараз став і активним інструментом, який допомагає, скажімо так, в веденні боротьби в військових умовах. Ми знаємо, що створений чат-бот «Є ворог», який зараз також активно використовується громадянами і допомагає допомагає отримувати інформацію про скупчення техніки, пересування і так далі. Наразі можна сказати, що вже близько 400 тисяч українців надавали якусь інформацію саме через цей чат. Крім того, можна сказати, що цей застосунок допомагає в збиранні коштів як всередині країни, так і за межами, активізуючи можливості взаємодії з міжнародною спільнотою. В умовах війни, в принципі, відбулася активізація усіх суб'єктів, які акумулювали ці процеси дигіталізаційні в країні. І зросла міжнародна підтримка завдяки можливості використання, ну, ви знаєте, ці приклади взаємодії з Елоном Маском, який дав можливість отримання інтернет-зв'язку в тих регіонах, в яких він зникає, і для армійських потреб, що, в принципі, також є потужною підтримкою України в умовах ведення військових дій. Можна сказати, що в умовах війни держава стала більш гнучкою і більш відкритою до громадськості. Вона активно реагує на усі потреби і ті можливості, які вона надає, в принципі, є досить ефективними в цих умовах, тим більше вони змінюються весь час, не стоять на місці. І можна сказати, що така можливість стала також ефективною завдяки тому, що держава пішла в соціальні мережі, де вона також веде досить активно взаємодію з громадянами, що дозволяє розширити кількість громадськості, яка включається в процеси, які допомагають країні в умовах війни. І слід зазначити, що, в принципі, уся така активність, яка сьогодні відбувається в онлайн-просторі, вона стала оціненою українцями, зокрема тими українцями, які виїхали за межі держави і отримали можливість порівняння тих процесів, які відбувались в Україні і відбуваються за межами України. І українці, які виїхали з країни, стали цінувати свою країну, зокрема, дигіталізаційну потужність України намного більше, порівнявши ті можливості, які надає Україна і які існують за межами України. Тому близько 40% таких українців зазначають, що в Україні відносно до інших країн саме потужними є саме дигіталізаційні трансформації. І ця ситуація дозволяє країні сьогодні бути досить ефективною. Але разом з тим тут виникають і інші питання. Тобто така відкритість у України в онлайн-форматі, така онлайн-активність громадян, наскільки вона доцільна в умовах війни? І це саме питання до психологів, до медіаконтенту і всього іншого. Чи правильним є те, що держава настільки відкрита, що громадяни мають можливість використовувати мережу без будь-яких, скажімо так, ущемлень? Чи може все ж таки в умовах війни доцільнішим був би більш жорсткий контроль з боку держави і за контентом, і за активністю громадян? Можливо, це дозволило б уникнути витоку якоїсь інформації, а ви розумієте, що зараз ворог активно використовує мережу для отримання цього контенту і отримує він його з пересічних джерел, з тих фотографій або інформації, яку викладають пересічні громадяни з місць своєї дислокації. Тому в мене наразі, на даний момент, це таке відкрите питання, чи доцільна демократизація онлайну в умовах війни, наскільки готові громадяни до відповідального використання цього контенту? Чи, можливо, все ж таки медіаграмотність, про яку казала Марта, і ті можливості, які є в онлайні, вони все ж таки дещо можуть зашкодити проведенню якихось військових операцій, тому що ми розуміємо, що в гонитві за лайками або за кількістю підписників може викладатися та інформація, яка може зашкодити взагалі державі. Отакі роздуми в мене на сьогодні. Дякую за увагу.
Дуже дякую за вашу доповідь про нашу цифровізацію. Ну, в педагогічному контексті якось, ну, це слово, яке важко виговорити, да, діджиталізація, просто часто використовуємо в форматі цифровізація чи цифрова трансформація. От, хоча, звісно, англомовний еквівалент, він, можливо, більш такий строгий термін.
Ширший, да, трошки якби більш соціальна розгалуженість присутня.
Ну, тому що, власне, digital в англійській мові і цифра в українській – це не це якби важкість перекладу, да? Різні контексти, різні обсяги понять.
Угу.
Але я думаю, що ми можемо зараз як взаємозамінні в межах нашого семінару, <laughs> щоб краще вимовляти було, використовувати. Тому щиро дякую за тенденції і проблематизації, тенденції, які ви окреслили, і проблематизації, які ви сформулювали стосовно регуляції.
Дякую.
Частково я в своїй доповіді цього торкнуся, але зараз у нас